У Чернігові поліцейські викрили та припинили діяльність незаконного обігу вогнепальної зброї та боєприпасів, який охоплював всю країну. Правоохоронці затримали сорокап'ятирічного місцевого жителя, котрий скуповував стартові пістолети, перероблював на вогнепальну зброю та розповсюджував незаконні речі через інтернет. Оперативники та слідчі під керівництвом Чернігівської обласної прокуратури задокументували два випадки продажу вогнепальної зброї шляхом поштових відправлень. Зловмисника затримав спецпідрозділ КОРД за статтею двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Під час обшуків у нього вилучили три пістолети з ознаками переробки та їх частини, близько сотні набоїв різного калібру, кейси від стартових пістолетів, банківські картки, мобільні телефони та інші речові докази. Затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, йому оголошено підозру за частиною один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами», що передбачає до семи років ув'язнення.